Привіт, малята! Перегляньте, будь ласка, заняття з розвитку мовлення. Діти, погляньте на картинки і назвіть, що це. Як назвати все це одним словом? Транспорт. Пригадаймо, який буває транспорт. Як назвати транспорт, що пересувається по землі? Наземний. А той, що рухається по воді? Водний. Транспорт, що пересувається у повітрі, називають повітряний. А зараз я буду читати вам чистомовку, а ви повторюйте. Зі, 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 їдемо на потязі. Ку, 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 летимо на літаку. Ні, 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 поїдемо на машині. Сі, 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 їдемо в автобусі. Лі, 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 пливемо на кораблі. Дидактична вправа. Продовж речення. Хто чим керує? Водій керує чим? Машинист керує чим? Пілот керує чим? Мотоцикліст керує чим? Капітан керує чим? Тракторист керує чим? Велосипедист керує чим? Дякую за увагу. До побачення!